У нас тут так активірувались сонечка, щоб і кусаються прямо. На дворі дуже тепло, тому я <laughs> вирішила сьогодні зробити зйомку покупок, які зробив Артем. Ось це він на, на, на свій день народження як, і зробив такі покупочки. Ну і зараз хочу показати, що. Сьомга ось така, сто вісімдесят грам. Коштує сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Томати чер-, рожеві, чотири штучки отакі. Ну, вже своїх, звичайно ж, немає. шістсот вісімдесят шість грам по вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. І от чотири томати затягнули на п'ятдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. І пакет з ручками біорозкладний по гривні двадцять. Ну, потім отаке помело делікатесне. Так, помело кілограм триста тридцять чотири грами по вісімдесят чотири гривни дев'яносто п'ять копійок на сто тринадцять гривень тридцять дві копійки. Лаваш, три лаваша, Ілона, вірменський, двісті тридцять грам по п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Так, далі. Хамон в упаковочці вісімдесят грам. І одна упаковочка коштує п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Ну, тепер не зрозуміло, в кого день народження, день народження в Артема, а подарунків дуже багато для бабулі. <laughs> Цукерки малина ось такі. Ага, <laughs> добре, всі каже. От, тридцять грам їх тут, тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Манго ось таке, теж там тридцять грам, коштує двадцять шість гривень дев'яносто вісім копійок. Потім мілка кокос, ось така. Треба трішки посунути. Так, зараз скільки ж їх тут? дев'яносто сім грам, п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Мілка вишня сто грам, сорок вісім гривень сорок копійок.
І з фруктозою сто грам. Сонечко, тікай. тридцять дві гривни дев'яносто сім копійок. І набор от таких вафельок Лана з фруктозою шістдесят сім гривень сімнадцять копійок. Ось такі. Пряники з фруктозою триста грам, двадцять шість гривень п'ятдесят одна копійка. Віка, як сорока, заглядує, що я тут знімаю. Я знімаю те, що привіз Артем. Так, і ще ічня, я та, і ічня з фруктозою. Ну, ось о. Ага, скільки ж її тут зараз не, не зменшилась? Ой. Так, вісім і п'ять відсотка жиру, триста шістдесят грам. І коштує шістдесят вісім гривень тридцять копійок. Я тебе зараз познімаю. Так, далі. Ну, оце тут так, Віка. Пи. Ага, це гараж. чотириста вісімдесят грам гараж. Коштує по акційній ціні двадцять чотири гривни шістдесят одна копійка. Помощ зала треба. <laughs> Поміч залу. Так, і ще бланш п'ятсот грам, двадцять дев'ять гривень сім копійок. Теж акція А Т Б. Так, я, здається, ні, не все. Ну, і один пакет, тут, тут бланші ще є. Ну, один пакет ось такий чотири гривни, тут бланші і гараж. І там, де були продукти, це ось такий великий по п'ять гривень. Ну, Віка трішки мені допомагала в зйомках. Ну, теж приємно. А де ти там є? Ага, привіт, привіт. Ну, оце такі покупки. Це зробив Артем. Чекаємо його сестричку з чоловіком і дітками.